Добрий день, я Наталя. Встигла зловити останній сонячний день, щоб показати, які рослини є окрасою мого неідеального саду у вересні, а які не дуже себе показали, і які висновки за результатами сезону я зробила. Почну з свого нового квітника, він на повному сонці. Всі рослини посаджені у цьому році. І ось як виглядає шавлія, сорт Шнеєхегель. Ще навесні це була маленька поділка, і ось в який пишний кущ вона перетворилась за сезон. Повне сонце, обмежений полив і обрізка після цвітіння. Ось що потрібно цій рослині. Далі вербена бонарська. Виростила її через розсаду і дуже сподіваюсь, що навесні сама насіється. Але про всяк випадок зберу насіння і знов вирощу через розсаду хоча б пару кущиків, бо вже й не уявляю свої квітники без неї. Тут у мене висаджено 5 кущиків, але зробила висновок, що це все-таки забагато, нема тої легкості. Куфея ісополиста. Ще в минулому році я її купила на ринку, висадила в горщик, і вона росла в горщику. Цього року вирішила, щоб заповнити порожнечі, посадити в ґрунт. Ну, скажу так, я думала, що кущі розростуться, стануть пишними, але вау-ефекту не отримала. Здалеку кущ не цікавий, ще й на зиму прийдеться його викопувати і заносити у приміщення. А от ця рослина приваблює погляд ще здалеку. Так, це осіння айстрочка, або ще кажуть морозець. Біла вже другий тиждень квітне наповну, а ось поруч ось ця рожево-бускова на бутонах. Дуже мені подобаються ці кущики. Ну і тримає суцвіття шавлія Карадонна Пінк. Вже трохи розвалилась, правда, але ще радує своїм цвітінням з такими рожевими свічечками. До речі, вона одна з шавлій, які найдовше тримають зараз в моєму саду свої суцвіття. Після обрізки, яка була всередині липня, тільки зараз почали повторно квітнути вероніки колосисті. До речі, їх і шавлії я обрізала дуже низько, щоб кущики формувались компактними і пишними. Але якщо шавлія вдруге цвіте вже через місяць, то вероніці для цього знадобилось 2 місяці. І її сусідка, широколиста гортензія, має ось такі чудові суцвіття. Ви знаєте, мені цей колір подобається навіть більше, ніж літній рожевий.
Ви знаєте, ці гортензії у мене трохи потерпають <clears throat> в цьому ряді, тому що тут постійне сонце. Але стараюсь компенсувати частим поливом, все ж таки, щоб їм було хоча б більш-менш комфортно. А далі наступний квітник. І тут в мене є мускатна шавлія. Правда, вже не така цікава, але ще не хочу обрізати, щоб не спровокувати ріст молодих пагонів. Обріжу вже в жовтні, так вже повністю на зиму, низько. А ці дзвоники з мілкими квіточками. Ви знаєте, на тлі такого масиву кизильника горизонтального, ну така ніжність, ось ці маленькі квіточки і тоненькі листочки. В затінку з під бузком далі прекрасно почуває себе пеларгонія біла, її я виростила з насіння. Правда, вже сьогодні всі кущі пеларгонії з вулиці позабирала додому, бо вночі обіцяють 5 градусів тепла. Ну, та й через те, що вже цілими днями на роботі, я просто не маю часу ходити, поливати, милуватись і доглядати. Армерія. Армерія в цьому кущику 2 роки. Навесні хочу поділити, спробувати поділити, бо дуже вдалий сорт. Називається Балерина Вайт. Подивіться, як рясно квітне, скільки я вже обрізала з квітоносів і скільки ще буде. Ну, і ціле літо радує гіпсофіла повзуча. Ось такі мілкі квіточки. Взагалі, я колись читала, що гіпсофіли не люблять пересадку. А в мене вже в декількох місцях вона чудово прижилася. Ну, а за гіпсофілою теж дзвоник, але вже з великими квітами, дзвоник карпатський. Я виростила його минулого року через розсаду і вже встигла 2 рази поділити кущики. Квіти крупні, і була перша хвиля квітування, я кущики низенько обрізала, і ось як вони виглядають гарно зараз. Ну, а це мої красунчики вереси. В попередньому відео я розповідала так досить детально, як в минулому році я їх висаджувала і як весь сезон доглядала. Кому цікаво, гляньте, можливо, вам то відео стане в нагоді. Далі ми переходимо на квітник, який я називаю білим. Гортензія волотиста, яку я купувала в минулому році на ринку, вже досить великим кущем, сказала продавчиня, що це Limelight. І зараз квіточки стали рожевіти. Я, правда, тільки зараз вивчаю для себе волотисті гортензії, тому, хто розуміється, підкажіть, будь ласка, чи це дійсно так має виглядати з рожевинкою Limelight. Фізостегія вже відквітла, але я ще не обрізаю ось ці такі колосочки, вони мені подобаються, додають такої вертикалі цій композиції.
Ще одна волотиста гортензія, полярний ведмідь. Вона вже в мене роки 3. Я взагалі прихильниця того, щоб нехай суцвіття будуть меншими, але їх буде багато. Тому я це робила так сплановано, обдумано, робила ось таку обрізку. Дійсно, суцвіть багато, біля 30, але вони невеликі, як для полярного ведмідя. Ведмедя, господи, кажу, ведмідя. Це мої ехінацеї, красунечки ехінацеї ще здалеку приваблюють око. Дуже прямо закохалася я в цю рослину. А далі пенісетум, сорту, правда, я не знаю, з такими симпатичними колосками, якихось таких коричнево-бордовим відливом. Цю суботу я косила і всі порожні місця засипала травою, тому так трохи виглядає цей квітник неохайно. І ще одна волотиста гортензія. Перед нею шавлія, сорт називається Сальваторе Блю. Вона мала такий синенький колір, але вже, правда, стоїть сухариками. І сухариком стоїть ще одна волотиста гортензія, вона сама перша заквітла і вже, звісно, втратила свою привабливість. А от що не втратило свою привабливість, так ось ця краса. Ці віолочки, ось така ціла біла галявина, з якою мені усміхається ось така милота, така ніби як мордочка. Я мала упаковку насіння мікс, і коли навесні побачила кольори, вже зрозуміла, яка рослинка, який має колір, то порозсаджувала в різні квітники, згрупувавши за кольорами. І ось тут я зробила таке біло-ніжне озерце. Якщо обійти цей квітник з другого боку, то бачимо барбарис, сорт називається Darts Red Lady. Він вирощений з живця, йому зараз 2 роки, такий яскравий бурячковий колір молодого листя і більш насичений вже старішого. Досить яскравий сорт. Вероніки, які тільки набирають силу, і судячи з того, скільки колосків ще не повідкривали свої квіточки, вона мене ще порадує. Ну і цікавий сорт горлянки, по-російськи кажуть живучки, Gold Chang.
Таке золотисто-лаймове листя, дуже чудово швидко наростає ця рослина. Повторюся, що це квітник повністю під сонцем, тут немає затінку. Ось газанії. Я не скажу, що газанії дуже люблю, але ціле літо квітнуть, і ще ось скільки пуп'янків готові цвісти. На зиму я буду викопувати, забирати в приміщення, щоб навесні поділити кущ і потім не заморочуватися з розсадою. Ну, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене, покажу, як я це роблю. Старі відцвівші квіти треба забирати, і тоді кущик буде мати далі привабливий вигляд. Ну, це куплена хризантема, куплена давно, тому вона вже втратила свою красу. Ось так тихо відходить вересень, приходять дощі і холоди. Але я дуже розраховую на бабине літо. Дуже хочеться ще тепла, сонця і хороших обнадійливих новин для нашої України, для всіх нас.